Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це боротьба з кліщами на винограднику. В першу чергу це стосується виноградного зудня, так називаємо кліща войлочного. І він починає розвиватися, чи проявлятися його пошкодження на винограді іменно на початку росту самих пагонів, коли брунька починає розпускатися, і це дуже наглядно видно. Бажано, щоб ви періодично, ну, хай не щоденно, ну, хоча б там раз в два-три дня обходи робили на винограднику і слідкували за тим, є на листях враження чи нема враження. Як це враження проявляється? Ну, от дивіться, у нас тут поряд декілька кущів, от на одному із них, наприклад, взагалі немає ніяких вражень. Тобто звичайний листок, звичайна чистенька пластинка, абсолютно немає ніяких проявів, ну, нема до чого, як кажуть, придратися. А поряд буквально через два метри один кущ в нас досить таки чутливий до враження кліща, і от проходить таке враження. В даний момент, коли ще пагін буквально там три-п'ять сантиметрів, він не дуже великий, і отакі, виходить, спочатку воно ж зараз красненькі такі вздуття легенькі, але потім, коли листок буде виростати, під ним буде це вздуття більш сильне, і зворотня сторона буде з таким сірувато-рожевим пушком. Оце прояв враження кліщем. У нас просто тут сусіда трошки запущений виноградник, і воно до нас постійно сюди перелазить. Один із кущів, оце у нас в даному випадку це ізумлення, це не укривний сорт. І в нас він постійно в цей період вражається. І щоб це зупинити, ми обов'язково будемо обробляти наш виноградник. Виноградник буде оброблений препаратами акарицидними. Будь-які ви можете підібрати, тут вибір дуже великий, всі вони практично досить дієві від кліща. Ні в якому випадку, тільки я зараз не радив би робити препаратами сірки, це Тіовіджет, наприклад, тому що він діє в основному в більш таку теплу погоду, а зараз такі ще досить прохолодні, особливо ночі, то краще проробити препаратами такі, як, допустимо, Нісоран, Сайнмайт, Актелік, Вермітек, ну там будь-який препарат від кліща, Неорон, Омайт. Ну, такі препарати досить дієві, і вони вже на нашому досвіді вже перевірені, вони всі працюють. Головне обробити зараз листову пластинку. Бажано, щоб розчин попав і з наружної сторони, і з внутрішньої сторони.
І тоді все буде чудово, препарат буде діяти, кліщ зупиниться. І я б радив би обов'язково, і інструкції до всіх препаратів радять через дві, два тижні повторити цю обробку. Тому що вдруг ми зараз уб'ємо самого кліща, але він в цей момент вже міг відложити яйця, і ці яйця в будь-якому випадку будуть вилуплятися, і наступну стадію кліща ми через дві неділі вб'ємо, і все, і тоді буде все абсолютно чисто і спокійно. Щорічно ми це проводимо, особливо коли є така можливість, не можливість, а коли є така необхідність обробити, цю обробку треба зробити. Проходьте, дивіться по своїх кущах, якщо у вас такого немає, це можна не робити. Провіряйте просто візуально, от поряд кущі, які не вражені, а буквально всі абсолютно чисті, я стою тут в півтора метрах. А так, це також ізумлення. До речі, у нас тут був кущ, ми його просто зрізали при землі. І от на ньому, бачите, також є окремі листочки. Зараз я його зірву, щоб його краще Ігорю було показати. От такі рожево-червоні бугорочки. Ну от уже зараз починає формуватися такий пушок. Теж він сірувато-рожевого кольору буде. Оце прояв кліща на винограді. Якщо таке є, обов'язково обробіть. Величезної шкоди він робити не буде, але все-таки з подальшому він буде розвиватися, і ці колонії кліща будуть все більшати і більшати, з ними буде набагато складніше боротися. І щоб цього не трапилося, ви його на начальній фазі росту наших пагонів можете зараз зупинити, і в подальшому практично до кінця сезону його проявів не буде. Ну, зараз ми підійшли до нашого оприскувача і препарати. Які препарати? В даному випадку ми будемо використовувати препарати фірми японської Sumiagro, це Нісоран. Можна використати також їхній препарат Sunmite, але вони в себе рекомендують по схемах обробки в даний період, коли от начало росту самих пагонів, використовувати саме Нісоран. Ну, це пов'язано більше, мабуть, з впливом температур, мабуть, при більш низьких температурах, я думаю, краще працює Нісоран. Ну, ми завжди ним розпочинаємо, як є необхідність в подальшому, вдруг де побачимо, буде розвиток кліща, то ми тоді застосуємо Sunmite. А зараз ми працюємо Нісораном, і Нісораном через два тижні будемо повторювати. І в цьому разі ми ще використаємо Сілкер, це також їхній новий препарат. Це е, такий біопрепарат, який склеює будь-які комахи, їх ну, абсолютно знедвижує, вони не зможуть двигатися, тобто склеюються лапки і все, і вони практично пропадають. Іде іммобілізація з цього шкідника. Ну, в інструкції написано цікаво, попробуємо, додамо Як воно буде, будемо, будемо спостерігати. Все-таки ми постійно перевіряємо дію різних препаратів на наших виноградниках, бо все-таки наука на місці не стоїть і, можливо, в подальшому колись будемо використовувати сам його без навіть цих хімічних засобів. Подивимося, поекспериментуємо. Цю обробку краще проводити в вечірній час або як можна раніше вранці. Ну, ми зараз, зараз вже вечір, ми зараз будемо проводити обробку. Ну, забув, обов'язково не забувайте про засоби захисту. Ну, тут, в принципі, високо оприскувач піднімати ми не по-, не потрібно. Це перша шар практично нашої шпалери, перша проволока. Але все-таки вдруг пориви якийсь вітру будуть, то краще застосовувати засоби захисту. Обов'язково це е, маска з фільтрами і засоби захисту, одяг. Це бажано, бажано, тому що це стосується вашого здоров'я. Препарати це в основному це контактної дії. Слідкуйте також за погодою. Якщо десь через декілька часів вдруг пішов дощ, то обов'язково цю обробку потрібно повторити, тому що препарати можуть змитися. Якщо це будуть, пройде десь певний час, десь дванадцять або більше годин, то в принципі все, все нормально, всі препарати будуть працювати. Розчин приготований у нас, і ми починаємо обробку. Обробляємо бистренько, буквально там воно великої порції не потрібно. Швиденько все це обробили, пройшли. Головне змочити листовий апарат, і все буде чудово. Ну, таким чином і проводимо обробку. Ну, на цьому, думаю, будемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі наших нових відео. На все добре, всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!